Скільки повторів робити для росту м'язів? п'ять, десять чи п'ятнадцять і більше? Насправді точної цифри, скільки робити повторів для росту м'язів, немає. Все залежить від об'єму навантажень. Гіпертрофія можлива і в домашніх навантаженнях з власною вагою тіла. Але прогрес буде значно повільніший. Якщо ми працюємо в тренажерах з додатковою вагою, діапазон повторів варто тримати від восьми до п'ятнадцяти. Також потрібно розділяти багатосуглобові рухи, різні тяги на спину, присідання і тому подібне. Там багато повторів для росту м'язів буде не надто добре робити, а можна триматися орієнтовно вісім-десять. Якщо ми говоримо про якісь односуглобові рухи і ізольовані вправи, там можна робити від десяти до п'ятнадцяти, коригуючи робочу вагу. Як висновок, можна сказати, що потрібно слідувати своїй тренувальній програмі, звісно, грамотно, яка має бути складена, та рекомендовано вести щоденник тренувань для відслідковування прогресії силових навантажень в кожній вправі.